Звичні українцям технології минулого сторіччя та спосіб життя є наслідком нашої багаторічної бездіяльності. Назрів вже час серйозної розмови про необхідність змін в житті українського суспільства, а також про твій особистий вклад в досягнення цієї мети. Розвинуті країни всього світу вкладають чималі зусилля та кошти у наукове та матеріально-технічне забезпечення своїх навчальних закладів із розрахунком на те, що громадяни, прагнучи досягнення успіху шляхом навчання, здатні оплатити освітні послуги у бажаних їм закладах освіти. Випускники подібних закладів в подальшому успішно будують майбутнє своє та своєї країни. Україна ж є країною, що розвивається, з низькою часткою бажаючих навчатись та недостатнім рівнем життя. Тому держава змушена підвищувати доступність та привабливість освіти фінансуванням стипендіальних програм та освітніх послуг бюджетникам. А засобів на організацію сучасних високотехнологічних навчальних лабораторій уже не вистачає. То скільки ще плануєте лишатись країною, що розвивається? Запізно вже робити реформи. Час запустити справжню науково-технічну революцію в наших головах. Це, зокрема, стосується твоїх уявлень та відношення до спеціальності телекомунікації та радіотехніка. Але науково-технічна революція потребує величезної кількості висококваліфікованих спеціалістів, тому без тебе вона неможлива. То як же я можу стати висококваліфікованим спеціалістом? Перше. Налаштуйся на серйозну роботу. Сучасний навчальний процес побудовано зовсім не так, як тобі розповідали батьки, очікувалося або уявлялось. Це все тому, що, по-перше, перехід на дистанційний спосіб навчання кардинально змінив спосіб викладання предметів, завдяки чому нестача сучасного обладнання відійшла на другий план. А по-друге, сучасний спеціаліст із телекомунікації та радіотехніки – це не лише різновид спеціалістів у галузі електроніки, це повноцінний різновид ай ті-спеціалістів, чого ти, напевне, і не очікував.
Друге. Не покладай надії виключно на навчальну програму. Не очікуй, що виконання лише мінімальних завдань, які вимагають викладачі, погрожуючи відрахуванням, перетворять тебе у справжнього висококваліфікованого спеціаліста. Дійсно, навчання у вищому навчальному закладі забезпечить тебе базовими знаннями, необхідними для початку роботи по спеціальності. Але щоб стати висококваліфікованим спеціалістом, тобі необхідно не тільки виконувати завдання обов'язкової частини навчального процесу, а й приймати участь у науковій студентській діяльності та іншими методами підвищувати свою кваліфікацію та удосконалювати свої знання паралельно із навчальним процесом та після випуску із вищого навчального закладу. Третє. Знаходь час та можливості для вивчення усіх навчальних дисциплін, а не тільки тих, які подобаються. У тебе можуть бути пробіли у знаннях після попереднього місця навчання. Ти можеш відчувати складності освоєння або нелюбов до деяких предметів. Ти маєш із цим боротись, наскільки зможеш. Оскільки секрет успіху багатьох висококваліфікованих спеціалістів полягає у їх усесторонньому розвитку, завдяки чому вони не лише здатні вирішувати задачі підвищеної складності своєї області знань, а й знають, хто і як необхідну задачу може вирішити із дотичної області знань. Нові знання слугують джерелом натхнення і нових ідей, необхідних для прийняття вірних життєвих рішень, для вирішення нестандартних задач та пошуку додаткових джерел заробітку. Четверте. Вчи математику, англійську та програмування. Справжній спеціаліст завжди готовий до того, що в певній цікавій для нього темі ніхто з найближчого оточення не зможе проконсультувати. Тоді доведеться отримувати необхідні знання із засобів масового розповсюдження знань, з книжок, наукових робіт, статей, розробок та документації. Міжнародними мовами спілкування для цього призначення слугують математичні пояснення, тексти англійською мовою, схеми та лістинги комп'ютерних програм. П'яте. Користуйся матеріалами освітніх інтернет-платформ. Велика кількість навчальних матеріалів англійською, російською та українською мовами викладені в інтернеті у вільному доступі. З ними ти зможеш підвищити свій рівень знань в тій сфері, яка тебе цікавить. На сьогоднішній день освітні матеріали стали доступними не лише в форматі підручників в інтернеті, а й в форматі відеоматеріалів на Ютубі, а також із повноцінними онлайн-курсами із автоматизованою перевіркою правильності вирішення поставлених навчальних задач. Зокрема, українською, окрім навчальних підручників, ти зможеш знайти відеоматеріали з ютуб-каналів викладачів університетів, державних освітніх організацій, та навіть комерційних організацій. Шосте. Проходь сертифікацію. Сертифікація – це важливий крок кар'єрного шляху спеціаліста, що дозволяє швидко привернути увагу незнайомого тобі роботодавця. В Україні діє розвинута мережа курсів підвищення кваліфікації по різним навчальним дисциплінам, сертифікати яких високо цінуються роботодавцями. Але сертифікація на міжнародних інтернет-платформах дозволить тобі отримати такий сертифікат, який ти зможеш офіційно пред'явити навіть закордонному роботодавцю. Для сфери телекомунікацій найкориснішими виявляються додаткові курси англійської мови та програмування. Певні міжнародні фірми співпрацюють з навчальними закладами та сертифікують студентів безпосередньо під час навчання на безоплатній основі. Сьоме. Приймай участь у конкурсах та у науковій діяльності. І ще одним різновидом освоєння нового в житті висококваліфікованого спеціаліста із доказом виконаної їм роботи є виграш у конкурсах та участь у науковій діяльності із публікацією результатів наукових робіт. Призове місце у престижному конкурсі твоєї спеціальності або публікація результатів твого наукового пошуку є ще одним беззаперечним доказом твоєї компетентності. Восьме. Прийми участь у стажуванні за кордоном. Українські навчальні заклади й освітні організації плідно співпрацюють із закордонними та часто направляють на закордонні стажування групи своїх студентів. Перевага при цьому віддається студентам старших курсів англомовних навчальних груп, бо їх володіння мовою гарантує навчальному закладу, що студенти не заблукають в чужій країні. Дев'яте. Працевлаштуйся на роботу за спеціальністю. Робота повинна приносити не лише заробіток, а й нові знання. Працевлаштування за спеціальністю розширить твій кругозір та підтримає тебе фінансово. Але роботу необхідно обирати так, щоб вона суміщалася з навчанням або підвищувала твій рівень знань в бажаному напрямку іншими способами, тобто роботою на сучасних технологіях, внутрішніми тренінгами або складністю вирішуваних задач. Роботи з великими заробітками, як правило, потребують дотримання жорсткого робочого графіку, що перешкоджає навчальному процесу. Якщо це не є роботою твоєї мрії, то з точки зору досягнення кінцевих цілей не варто продавати освітні можливості твоєї молодості навіть за великі гроші. Десяте. Прийми участь у модернізації навчального процесу.
Важливим різновидом навчальної та навчально-наукової роботи студентів є участь у модернізації навчального процесу, розробленням навчального підручника разом із викладачем, розробленням навчального стенду, навчального відеоматеріалу або комп'ютерної програми. Досить вказувати всім на недоліки навчального процесу, пов'язані із недофінансуванням. Досить жалітись, що у навчальному закладі ніхто не дає рецепту того, як легко та швидко заробити багато грошей, не докладаючи зусиль. Ти повинен усвідомити, що будь-який чесний заробіток представляє собою величезну працю до, під час або після роботи. Виключно впровадження сучасних технологій дозволяє на певний час автоматизувати роботу, спростити життя і звільнити час для чергового кроку у напрямку іще новіших знань і технологій. Те ж саме стосується навчального процесу. Участь у модернізації навчального процесу не тільки підвищить твій рівень знань, а ще й принесе користь наступним поколінням студентів настільки, поки розроблені тобою матеріали матимуть актуальність. Одинадцяте. Постійно оновлюй свої знання. Завершення навчання в навчальному закладі не має вважатись кінцевим етапом твого навчання. Відвідування технічних виставок та спілкування із спеціалістами твоєї галузі допоможуть тобі знайти матеріали для подальшого ознайомлення. Дванадцяте. Післядипломне навчання в аспірантурі. Участь у науково-дослідній роботі після завершення навчання є ще одним методом підвищення кваліфікації, але більш ефективно подібну роботу виконувати у межах певної наукової теми, яка закінчується захистом дисертації. В Україні величезна нестача висококваліфікованих спеціалістів, чим успішно ти можеш скористатись. Основними місцями працевлаштування слугують державні та міжнародні організації. Також важливим роботодавцем сучасних випускників слугують компанії-розробники програмного забезпечення. Але отримані тобою знання можуть бути використані не тільки в Україні, а й за кордоном, якщо побажаєш. В Україні отримати знання у сфері телекомунікації та радіотехніки можливо у різних навчальних закладах. Національний авіаційний університет пропонує освоєння телекомунікаційної та радіотехнічної спеціалізацій в межах освітніх програм «Комп'ютерно інтегровані радіоінформаційні системи та технології» та «Телекомунікаційні системи та мережі». Доступний також англомовний проєкт, що передбачає проходження усього навчального курсу англійською мовою. Збудуємо Україну з розумом. Приєднуйся до нашої команди.